Вітаємо! З вами незмінна рубрика «Новини тижня» від Асоціації рітейлерів України. В студії сьогодні я, Оксана Приходько, та моя прекрасна співведуча Олеся Волкова. Сьогодні про таке нове місце – колаборація брендів Ponchyk Boy та Техно Їжак у ЦУМ Київ. Екомаркет зміщує свій регіональний фокус та буде приділяти більше уваги розвитку у центральних областях України.
Підсумки онлайн-замовлень влітку, що українці купували через Zakaz.ua та Varus. Та шопінг онлайн, як колаборації на ринку допомагають рітейлерам підняти продажі та що нещодавно запропонував додаток Google. Не перемикайтесь!
Насичений тиждень. У Києві з'явилось цікаве, красиве місце. У колаборації брендів Ponchyk Boy та Техно Їжак відкрився новий заклад. Засновники називають його «Айфончик та Пончик». Тут пропонують гостям золотий пончик Том та аксесуари і новинки техніки Apple.
І все це в ЦУМ Київ. Погодьтесь, локація дуже вдала для такого експерименту. В компанії кажуть, що не соромляться бути помітними, тому обрали саме її, адже ЦУМ – це місце в серці столиці.
Айфончик та Пончик – перший такий формат в Україні та в світі. Дизайн простору розробив архітектор, який працював над закладами «Улюблений дядько», ЖЗЛ та «Італійська редакція», а також флагманськими магазинами «Техноїжака» у Харкові та Києві.
Корнер став першим у ЦУМі магазином з технікою Apple та аксесуарами для неї. Тут будуть доступні усі сервіси та послуги, які пропонує Техно Їжак.
А це вже третій заклад «Ponchyk Boy», який відкрили у Києві за останні півтора року. А для «Техноїжака» це четвертий великий магазин у центрі столиці.
В закладі можна випити кави та перекусити, поки вам міняють скло на айфоні чи налаштовують новий гаджет. В меню центрального універмагу айфончика та пончика спеціально навіть додали новинку – золотий шоколадний пончик Том.
Що ж, яскраво, приємно, треба завітати. Пишіть в коментарях, як вам така концепція та чи готові ви до таких експериментів у своєму бізнесі.
А от Екомаркет не боїться змін та експериментів. Нещодавно мережа повідомила, що зміщує свій регіональний фокус та буде приділяти більше уваги розвитку в центральних областях України. Крім цього, Екомаркет запустив масштабну реновацію.
Зараз мережа активно займається осучасненням інтер'єрів приміщень, встановленням кас самообслуговування, оновлюють і розширюють асортиментну матрицю, тестують нові сценарії обслуговування. В межах цієї програми вже провели реновацію 9 маркетів.
Екомаркет не тільки оновлює наявні майданчики, але й відкриває нові. Цього року відкрився повністю новий магазин у Вишгороді. Це вже третій маркет у місті. Всі нові та оновлені магазини відповідають новим стандартам.
Якісний ремонт, привітний персонал та широкий вибір асортименту.
Також Екомаркет запустив соціальний проект «Магазин червоних цін». Перші 25 магазинів у Київській області та Вінниці пропонують товари першої необхідності за цінами, близькими до собівартості. Це робить їх доступними для широкого кола людей, зокрема для малозабезпечених груп населення.
Через війну фінансовий стан багатьох українців погіршився. В компанії сподіваються таким чином підтримати тих, хто цього потребує. Нагадаємо, мережа «Екомаркет» присутня на ринку вже більше двох десятків років та одна з небагатьох, яка продовжує працювати у прифронтових містах – Херсоні, Миколаєві, Краматорську, Мирнограді та інших населених пунктах.
Що ж, а літо добігло кінця і багато рітейлерів підбили підсумки сезону в напрямку онлайн-продажів.
Так, це ціла окрема галузь, яка розвивається в своєму темпі та зі своїми нюансами. Фахівці всеукраїнського сервісу доставки продуктів Zakaz.ua підготували цікаву аналітику топ-продуктів, які користувались популярністю цього спекотного сезону в онлайн-замовленнях. Також аналітикою поділився Varus.ua.
Отже, за даними Zakaz.ua, на першому місці усі 3 місяці у топі продажів стабільно лідирувала мінеральна вода. У червні на другому і третьому місці були банани та молода картопля. У липні банани потіснило ультрапастеризоване молоко, а у серпні українці з картоплі перейшли на кавуни і знову повернули в раціон банани.
Банани присутні в топі замовлень і у Варусі, але після курячого філе, цукру та пива. Як і в Zakaz.ua, тут також присутній незмінний лідер продажів серед напоїв – мінеральна вода.
До речі, у Варусі помітили, що окрім стандартного підвищеного попиту на мінеральну та солодку воду, а також пиво, що є характерним для спекотного сезону, зріс попит на ще один напій – віскі.
Радує, що в цілому в літніх замовленнях клієнтів, як і раніше, знаходяться сезонні овочі, ягоди та фрукти. Плюс до всього динаміка попиту на фреш-категорію щороку зростає. Так тенденцію пояснюють не лише бажанням українців поповнити запаси вітамінів в організмі на зиму, а ще й в цілому світовим трендом. Зараз у світі відбувається активна промоція здорового способу життя та раціонального харчування.
Так, в інформаційному просторі зашкалює кількість порад від дієтологів, гастроентерологів, нутриціологів і, виявляється, українці таки до них дослухаються. Це стимулює зростання попиту на овочі, фрукти, зелень, органічні продукти, суперфуди. Здорова нація!
Так, до речі, Varus також поділився цікавою статистикою, популярними годинами та днями замовлень. В будні послуга онлайн-замовлень користується меншою популярністю. Найпопулярнішими днями залишаються неділя, субота та п'ятниця. Найбільш поширені години для замовлень – 12, 15 та 18:00.
Цікаво, дійсно, це мистецтво для рітейлерів заохотити українців купувати онлайн та ще й так, щоб розподілити замовлення рівномірно по всьому тижню.
Але найскладніше все-таки сформувати звичку замовляти онлайн. Наприклад, в тому ж Варусі, щоб залучити нових клієнтів, вдаються до колаборацій та партнерських програм.
Так, за останній рік вартість залучення одного користувача помітно зросла, тому команда Varus почала шукати нові формати просування своїх сервісів. Першою колаборацією стала співпраця з Київстар ТБ, в рамках якої клієнти Varus отримували місяць безкоштовного користування преміальним пакетом підписки за встановлення застосунку Varus. В компанії повідомляють, що понад 60% із тих, хто вже завантажив додаток, вперше завдяки цій активності користуються ним і надалі.
Друга колаборація Varus з мережею Алло. Цього разу за встановлення додатків клієнти мали змогу отримати призи від сертифікатів на покупки до електроскутера та смартфону. Кампанія також продемонструвала позитивну динаміку. Кількість нових користувачів зросла понад 50%. З них продовжили активно взаємодіяти з мобільним додатком Varus і надалі.
Щоб отримати перевагу у доставці онлайн-замовлень, започаткував колаборацію і Foxtrot. Разом з Uklon Delivery, сервісом в додатку Uklon, партнери будуть здійснювати спільну доставку замовлень з магазинів Foxtrot протягом години до адреси та до дверей у Києві.
До речі, до промоції онлайн-покупок став залучати навіть Google. Остання компанія технологічного гіганта розказує про нові інноваційні можливості додатку. Так, побачивши класні туфлі на перехожому, можна крадькома їх сфотографувати і знайти, де вони продаються та скільки коштують, вибрати колір виробу та одразу замовити. Або, наприклад, знаходячись в торговельній залі супермаркету та не розуміючи, що за фрукт перед тобою та який він на смак, вже не потрібно вибивати запит на кшталт «жовтий тропічний фрукт з голками» чи «жовте, схоже на каштан» і диню одночасно. Або сидиш в гостях і розумієш, що хочеш таку саму вазу, фотографуєш, обираєш, купуєш. Мрія, а не сервіс.
А це всі новини на сьогодні. Не перемикайтесь, підписуйтесь на наш канал.
Ставайте частиною прогресивного ком'юніті рітейлерів України. До зустрічі за тиждень!